Сьогодні 30 травня, друзі, п'ятниця. Святковий день. У школі привітали випускників, батьків, вчителів. Мера з днем народженням, друзі. Так що і тепер працюємо у Гайшині, обкошуємо дитячий майданчик, парк. Чудово виходить, друзі, у центрі. І потроху скрізь. Потроху дякуємо ВКГ. Віктор Коркач за наданий транспорт. Працівник Толя працює чудово. Дякуємо всім, хто допомагає. Заразом працюємо, друзі, і косарочкою, і маленькою поміж деревами, і ВКГ трактором. Так що чудово, чудово, друзі. Дякуємо, хто допомагає. Викошуємо і в'їзд у наше село, друзі. Викошуємо. Чудово. І тут. <laughs> Ай! Слава Україні! Героям слава! Працюємо, працюємо і дякуємо усім. Обкошуємо наше кладовище, гребля. Тут попідкошуємо. І займаємося, друзі, трошки і всередині. І всередині підкошуємо. Будемо підтримувати порядок. Сьогодні 28 травня. Продовжують дівчата підкрашувати забор на кладовищі. Дякуємо за допомогу. Молодці. Суботники серед тижня у нас. Добре, працюємо далі, дякуємо. І сьогодні до дощу попрацювали трошки, покрасили. Ще трошки є. Так що докрасимо і остальне. Дякуємо всім, хто допомагає.